Я рада вітати усіх на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, і сьогодні у нас буде огляд. І я б хотіла його назвати «Якщо не можеш сам вигадати, то скопіюй». І коли на просторах інтернету я побачила бунтик, перше, що я подумала, Лана Гросса випустила новинку. Але ви знаєте, не тут то було. Все чому? Тому що YarnArt цього сезону він дуже потішив в'язальниць, які полюбляють саме виробника турецького YarnArt. Він нам видав і новинки в шкарпетковій пряжі, і новинки зі 100% вовни. Але, ви знаєте, якщо повернутися на багато років, це, я так собі гадаю, ну, мабуть, приблизно 11 років тому, якщо ви полюбляли пряжу секційного фарбування, то ви пригадаєте, що колись YarnArt вже випускав вовну. І, звісно, часи йдуть, технології міняються, і ми вже, знаєте, не можемо порівняти, що було колись із сьогоднішнім. Але я постійно розповідаю, що полюбляю працювати саме з, скажімо так, всесвітньо відомим брендом Ленхи Lana Grossa і постійно шукаю аналоги. І тим паче, коли я побачила бунтик, я відразу зрозуміла, що мені потрібно спробувати. І ми будемо з вами аналізувати і ставити плюси-мінуси, щоб зрозуміти, а чи варто спробувати цю пряжу. І перед тим, як ми цим з вами будемо займатися, звісно, давайте ж подивимося на цей бунтик, що нам вказує виробник, а потім повернемося до детального огляду.
Зараз ми з вами детально вивчимо інформацію на етикетці від турецького виробника YarnArt. Це новинка цього сезону Lana Fresco. І відразу, коли ми бачимо цей бунтик з етикеткою, то чомусь, я думаю, я не одна така, відразу на думку спадає Lana Grossa. Ну, мені здається, що вони скопіювали. І що бачимо? Те, що бунтик іде 100 грамів, в 100 грамах 380 метрів, це 100% вовна. Так, ми розуміємо, що це не меринос, можливо, вона буде жорсткіша, звісно, тепліша, але тестування у нас із вами попереду. У мене колір 8103, лот 4058.
На етикетці вказано, що це виробник Туреччина, і саме цю пряжу можна в'язати і спицями, і гачечком, і виробник вказує це 3,5. На маленький розмір 400 грамів, тобто 4 бунтики. Так, я погоджуюся, якщо це маленький розмір, то вистачить 400 грамів. Якщо це вже розмір 48-50, то бажано вже брати 5 бунтиків. І давайте подивимося на скрутку. Бачимо, що це, якщо можна сказати, ровниця слабкої скрутки з цікавим градієнтом. Я обрала осінні кольори. Ну, а тепер буду в'язати і тестувати.
Тримаючи цей бунтик в руках, тут я хотіла поставити величезний плюс. І якщо знову ти не можеш сам вигадати, скопіюй. І кожного разу, коли я на просторах Інстаграма зустрічаю цю пряжу, я чомусь думаю, Лана Гроса, Лана Гроса. А ні, YarnArt. І ви розумієте, саме цей чорний колір, він додає якогось лоску і вишуканості турецькій пряжі. І якщо все ж таки одним оком озирнемося ми назад, то пригадаємо, що раніше в бунтику ми не могли 100% зрозуміти, а яка буде розкладка кольорів, і здебільшого з вами зверталися до каталогу, щоб побачити. То зараз, до прикладу, дивлячись через екран або тримаючи бунтик в руках безпосередньо, ми можемо зрозуміти на 90%, чому на 90% поясню далі, побачити, які ж кольори і які переходи будуть. І тут розуміємо, нам не подобається цей, ми можемо обрати щось те, що буде нам більше до душі. І, звісно, дівчата, це надзвичайно кольоротерапія. Тут ставимо плюс. Я постійно буду апелювати Ленг Лана Гроса. Чому? Тому що я вже працюю багато років з ними. Я розумію, що меринос, я люблю казати, це нам не вовна, але все ж таки, ви знаєте, що інколи мені потрібні аналоги в більш, скажімо так, бюджетному сегменті. І я не змогла пройти повз. Далі, от що я хочу порівняти, я відв'язала шкарпетки із Forza Festival, це новинка, і саме 100% вовну, яку ми з вами розглядаємо. І що хочу сказати, метраж у них трішки відрізняється, шкарпеткова пряжа, вона тонкіша, ця 100% вовна
по метражу вона товстіша. Але все ж таки, ви знаєте, коли я беру до рук і постійно розповідаю, що скільки б акрилу не було додано, якщо ви з Forza Festival в'язали, то хочу сказати, що тактильно ці дві пряжі суттєво відрізняються. Далі, якщо прискіпливо придивлятися на метраж, то саме за рахунок тому, що Forza Festival додали 25% синтетичної складової, і вона саме додає об'ємність ниточці. І от якщо, знаєте, дивитися на метраж, ми візьмемо саме цю 100% вовну, то я вам хочу сказати, що інколи здавалося, що в деяких місцях вона навіть тонкіша, ніж ця шкарпеткова пряжа. І оскільки ми з вами розуміємо, що це у нас ровниця слабкої скрутки, то все ж таки, мабуть, виробництво ще не досягло такого рівня, що по всій довжині 100-грамового бунтика, ми розуміємо, що це все ж таки бобіни, які розмотуються в моточки, досягали абсолютно однакової товщини. І, будь ласка, не лякайтеся, якщо ви почнете працювати з цією пряжею і так само зустрінетеся з умовним ефектом фламе, де пряжа, і я вам хочу сказати, що інколи буває таке, залежить від кольору, світліший колір тонкіше, чим темніший колір, тим товстіший, то саме в цій пряжі я не змогла вхопити саме цей ланцюжок потовщення і потоншення. Темний колір, він може бути як тонкий, світлий колір може бути товстий. Я розповідала, що я на огляд хочу відв'язати шапку. Як я не думала, не гадала, я зрозуміла, що краще за все буде зв'язати бактус, який буде на шиї, і я якнайкраще зможу його протестувати. Тож зараз цей огляд, я не можу сказати, що це, знаєте, пророблена маленька робота, але все ж таки це перші враження без там сезонної носки цієї пряжі. І зараз я покажу, а що ж у мене вийшло. Подібний метраж, умовно так, 380-400 метрів на 100 грамів. Я для цього обрала спиці 2,5. Спиці чагу у мене були зайняті, тому я в'язала ось такими спицями Symphony. Ні.
Knit Pro Zingi. Ось так мені здається. Саме ці спиці, хоча ми зараз про пряжу, мені не подобаються, саме тому, що тут у нас стик, і пряжа постійно чіплялася об цей стик, і це, звісно, дратувало, і трішки моє в'язання було не таким швидким, як хотілося. Це впливає на швидкість. Тому, дівчата, я всім нам бажаю в'язати якісним інструментом, які все ж таки, я пересвідчилася на практиці, прискорює нашу роботу. У мене на каналі є детальний майстер-клас по вив'язуванню хустині бактусу, який набагато більшого розміру, але все ж таки я була прив'язана до одного моточку і мені геть не хотілося використовувати другий. І взагалі показати, що ми можемо відв'язати саме з одного бунтика. Коли я почала працювати, з цього кінчика, і саме із-за цих кольорів, скажімо так, припилено бусково-рожевих, я придбала цей моточок і думала, що тут буде поєднання з ось такими надзвичайно цікавими кольорами. Але не так сталося, як гадалося, і тут ми будемо далі з вами працювати. Значить, по моделі я поясню трішки пізніше, бо у нас зараз огляд пряжі. Коли я почала в'язати на моїх спицях, якщо ми не будемо казати, що пряжа чіплялася, в'язалося як масло по спиці. Було дуже приємно в'язати, незважаючи на неоднорідність полотна. Тут ми можемо поставити невеличкий мінус, якщо ви перфекціоністка і полюбляєте монолітне, стабільне зору полотно, то саме в цій пряжі цього не вийде. Далі, що ми можемо побачити, що кольори у нас ідуть маленькими тонкими смужками. Подивіться, будь ласка, у мене тут на бактусі невелика кількість рядів. Тож ми розуміємо, що ця пряжа дуже гарно буде підходити на аксесуари з невеликою кількістю рядів, або якщо ми бажаємо навіть не тоненькі смужки, а якщо ми будемо в'язати великий виріб великого розміру, то це буде різнокольорова ряб. До цього, будь ласка, також на ці моменти звертайте увагу.
В'язала дуже гарні плавні переходи, і тут ми можемо поставити плюс. Але, і знову, дівчата, ми з вами хочемо, мабуть, поговорити про вузлики. Коли ми кажемо про пряжу секційного фарбування, де ми можемо побачити плавні, подивіться, які надзвичайно гарні переходи. І тут що ми можемо з вами побачити? Відразу хочу сказати, що в цьому моточку ми з вами, в'яжучи, я зустріла три вузлика. Один вузлик у мене був на початку, але тут я видихнула, тому що саме він не збив мені кольористику. І я почала в'язати далі, радіючи цьому моменту. І коли я дійшла до певного моменту, я зрозуміла, що у мене іде вузлик, який геть міняє всю колористику мого полотна. І давайте подивимося, які кольори йшли до цього. Так? Один кольор змінював іншим кольором, все здається більш-менш зрозуміло. Що ми бачимо далі? Коли я в'язала, я постійно зважувала пряжу для того, щоб у мене до середини полотна, де я постійно по одній стороні прибавляла в кожному другому рядочку петлю, вийшло 50 грамів. Як би я не зважувала, я не знаю чому, але в мене є ось такий невеличкий залишок. І далі, коли я зрозуміла, що в мене вже відв'язана середина, я почала <clears throat> робити збавляння. І давайте подивимося, що ми тут із вами бачимо. А ми з вами бачимо знову другий вузлик, а це другий вузлик, який заважає нам бачити плавні, неймовірно гарні переходи, але третій в бунтику. І бачите, що ми з вами маємо. Зараз я вам, дівчата, покажу. Значить, як у нас йшли переходи? Один за другим. Потім, начебто, ми повертаємося назад до цих переходів і повинні повернутися до бускового, але ось такі кольори знову у нас зустрічаються. Потім у мене вузлик, і кольори пішли, подивіться, симетрично ось цьому розфарбуванню. Тобто, за рахунок того, що у нас ідуть вузлики, ми геть втратили з вами, скажімо так, послідовність послідовність кольорів. Чому саме такий бактус я відв'язала? І давайте так, поки я вдягаю, тут чи потрібно ставити плюс чи мінус для виробника, знову хочу повернутися, це норма. Для нас, там, де у нас збилися ці кольори, це, звісно, дуже і дуже погано, тим паче знову повертаюся до того, що багато з вас в'яже на замовлення. І, до прикладу, якщо б я хотіла продати або подарувати цей бактус, то я вже не можу собі цього дозволити, тільки тому, що ось ця надзвичайно гарні переходи, градієнти, вони збилися. Чому саме так відв'язала? Подивіться, будь ласка, можливо, і ви візьмете за ідею, це дуже-дуже зручно. Саме цієї висоти нам вистачає для того, щоб прикрити горло. І ось такі довгі, довгі хвостики, вони допомагають нам гратися. Навіть я розповідала, що можна зав'язувати ось такий гарний бантик і декорувати нашу горловинку в залежності від того, що ми бажаємо. Так, це я вам розповіла. В'язалася дуже-дуже легко, надзвичайно цікаво, навіть незважаючи на те, що в мене трапилася ось така халепа. Постійно, коли я в'язала, я відпарювала. Чому? Тому що полотно в мене закручувалося, і мені хотілося подивитися, а як же це буде все ж таки виглядати до прання. Так, бактус я відв'язала, а тепер ми з вами відправляємося його прати. І давайте подивимося ж з вами, а яка у нас водичка вийшла після прання. Так, ну що, шарф бактус у мене готовий. В процесі в'язання я його відпарювала. Мені цікаво було подивитися, чи змінить прання його, чи видасть ця пряжа ще більше пушечку, чи полотно буде більш рівнесеньким. Все це ми з вами побачимо. Ми знаємо, що 100% вовна, вона піддатлива. Якщо її заблокувати, то вона буде тієї ж форми, якої ми бажаємо. Я це зроблю і обов'язково вам все покажу, але поки що ми запам'ятаємо його саме таким.
Так, ну що, наш шарф бактус попраний. Я його буду віджимати і давайте подивимося, яка водичка. Вона не прозора, Ось такий рожевий, рожево-фіолетовий відтінок має. Але, ви знаєте, це не критично. І я думаю, якщо ми будемо комбінувати зі світлими кольорами, окрім білого, то, можливо, можемо, скажімо так, допускаємо думку, що саме ці кольори не віддадуть фарбу на білі. Так що тут ми можемо поставити, знаєте, і не мінус за те, що віддала велику кількість, і не плюс за те, що взагалі водичка біла, а давайте поставимо 0.
Що ми з вами поставили, а нічого ми не поставили. І тут насправді мене ця пряжа дуже потішила, тому що якщо попередня шкарпеткова пряжа у мене особисто шалено віддавала свою фарбу і пофарбувала моє полотенце, яке я використовую для прання саме в'язаних речей, то ця фарба, вона не віддалася на рушник. І тут, дівчата, насправді я можу поставити величезний плюс, але ми кажемо виключно про цей колір. Хоча, мені здається, якщо тут насичені кольори не віддали свою фарбу, то це буде і з іншими бунтиками. Але якщо у вас трапилася халепа, напишіть, будь ласка, щоб інші дівчата знали про це. І що я можу сказати? І чому мене це потішило? Тому що цей метраж, він дозволяє нам погратися із жакардами і, звісно, світлими кольорами. Ми розуміємо, що 100 грамів все ж таки для повноцінної хустини цього замало. Для бактуса це окей, для хустини потрібно 150 грамів. То для більшого акценту саме ці пасми, ці бунтики можна використовувати із молочним кольором, щоб акцентувати саме на цьому градієнтному переході. Дівчата, якщо ми з вами будемо в'язати смужки і ми з вами будемо зустрічати вузлики, то мені здається, це взагалі не буде заважати нашому полотну. Але якщо ви задумуєтеся над тим, щоб зберегти плавні переходи, я завжди рекомендую перемотати, щоб подивитися і уникнути цих ексцесів. Я знову чомусь полінилася і довірилася, думаю, ну скільки ж можна? В одному моточку вузлики, ну невже і в цьому будуть? Ні, дівчата, і в цьому були вузлики.
Так, тепер що хочу сказати. Ви будете запитувати у мене стосовно чутливості. Так, знову повертаємося до того, що меринос нам не вовна, і у нас є дуже багато людей, які доволі чутливі до 100% вовни. Я до цього відношуся нормально, ви знаєте, що я ношу речі з кентайру, з летлопі, дундага – це взагалі пряжа, яка підлаштовується під наше тіло, але все ж таки є багато дівчат, яким вона колковата. І зараз, сидячи в цьому бактусі, я хочу сказати, якщо ви ніженка і чутлива людина, і бажаєте відв'язати собі шапку, або, як я, бактус носити на шиї, то у вас може це викликати деякі відчуття дискомфорту. Чому? Тому що я не можу сказати, що вона колка. Ні, але все ж таки, знаєте, ось цей ефект масажу, він присутній. І, будь ласка, на це також зважайте. Що мені також сподобалося? Як не відпарюй це полотно, воно розрівнюється, воно дуже гарне, але все ж таки тільки прання видає нам той справжній пушечок, який ми з вами полюбляємо від подібних складів. Так, звісно, ще раз повертаюся до того, що ми розуміємо, якщо бачимо пушечок, то у нас буде пілінгування, але знову гаджети завжди прийдуть нам на допомогу. Далі ми знаємо, що якщо це 100% вовна, вона дуже гарно блокується. Ми звикли, ті, хто постійно буду порівнювати тут з дундогою, її як виклав, як заблокував, як витягнув, натягнув, закріпив, так і буде. Я чомусь згадала, що і в мене так буде. Все чому? Бачите, ми з вами бачимо, які тонкі кінчики. Насправді, дівчата, ні, подивіться, яка її ширина. І коли я почала блокувати цей бактус відпарений два рази серйозно, то саме в моєму випадку блокування саме з цією пряжею не спрацювало. То що можу сказати, якщо ви плануєте, бачачи 100% вовну, тоненький метраж, відв'язати якийсь шалик, який потрібно заблокувати, то ця історія, вона не пройде. Так, шановні мої красуні, давайте з вами підбивати підсумки. Коротенько. Що нас тішить? По-перше, зовнішній вигляд. Плюс ставимо. Те, що ми можемо побачити вже без каталогу, де бачимо розкладку, а безпосередньо в бунтику, майже усі присутні кольори ставимо плюс. Далі, не менш важливо зараз в наші часи, це цінова категорія. Цю пряжу ми можемо знайти від 134 гривень до 140 гривень, і ми розуміємо, це також великий плюс.
Все ж таки в'яжеться дуже легко за рахунок того, що це вовна слабкої скрутки з секційним фарбуванням, завжди хочеться побачити, а що далі і як далі, ми ставимо плюс. Чи плюс, чи мінус того, що тут ідуть все ж таки секції коротенькі, які обмежують нас. Я не можу сказати, що це плюс, що це мінус, але ми знаємо і враховуємо саме вже для того виробу, який ми плануємо з вами в'язати. Далі прання мене здивувало тим, що ці кольори не віддають свою фарбу, і це, звісно, поширює наш невгамовний мозок, який полюбляє створювати різноманітні шедеври. І тут ставимо величезний плюс. Все ж таки, як не крути, якщо ми кажемо з вами про пряжу секційного фарбування, і саме ці вузлики я поставлю, дівчата, все ж таки величезний мінус, тому що саме вони завадили мені насолодитися неймовірно класними переходами від одного кольору до іншого. Також я хочу поставити плюс, тому що все ж таки кольористи попрацювали і ми не бачимо саме в переходах ось цих різких смужок. Все ж таки ці переходи, вони більш плавні, цікаві, так, які заворожують наш погляд, це плюс. Далі пушечок, скажімо так, який ми звикли бачити у 100% вовні, такий класний, благородний, це також плюс. Те, що цю пряжу потрібно в'язати маленьким розміром спиці, я все ж таки поставлю мінус, тому що ви розумієте, що потрібно все ж таки докласти багатенько годин, щоб отримати виріб. Ця пряжа доволі універсальна, тут ми поставимо плюс. Те, що вона, ну ми розуміємо, що це вовна, і вона для все ж таки чутливих, можливо, для маленьких діточок не підійде, але якщо ми бажаємо ефект пілінгу, якщо ми бажаємо теплу річ, яка все ж таки буде пілінгуватися, то тут ми поставимо мінус. Що я, дівчата, хочу сказати? Давайте пробувати, якщо ви полюбляєте пряжу секційного фарбування, це все ж таки пряжа не розчарування, а пряжа надії, надії на те, що ми з цих бантиків можемо створити різноманітні речі, які тільки створить уява.
І було б класно, якщо б ви також зв'язали зі 100-грамового бунтику, в залежності від своєї щільності, можливо, користуючись моїм майстер-класом, подібні речі, надсилайте фотографії, я обов'язково поділюся. Тож, шановні дівчатка, пробуйте, експериментуйте з кольорами, в'яжіть в задоволення, бо саме ця пряжа подарує вам задоволення. З вами була Юля, яка протестила новинку від турецького виробника. В'яжемо з гарної пряжі, яка буде дарувати нам насолоду. Звісно, в'яжемо якісним інструментом, який завжди полегшує нашу працю, користуємося додатковими гаджетами, без яких ми вже як без рук, і отримуємо насолоду. Всього вам найкращого, до наступних зустрічей, до побачення!